Пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам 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 пара па пам.
Вітаю вас, мої любі діти і дорослі! І запрошую вас на спортивну вікторину «Таємниця дерев». А допоможе мені лісовий ельф. Виконавши вправи, ми дізнаємось дуже цікаві факти.
Друзі, як народжується дерево? З чого воно починається? Будь-яка рослина, дерево починається з насіннячка. Насіння потрапляє у ґрунт і... Що ви думаєте, відразу народжується дерево? Ні, щоб рослина росла, їй потрібно створити необхідні умови. Як ви вважаєте, що це за умови? Їх повинно бути три. Рослині, окрім ґрунту, для життя необхідне сонячне світло, вода і тепло. Отож, насіння потрапляє у вологий ґрунт, там його шкірка поступово розм'якшується, народжується дерево. І водночас тим коріння росте донизу і закріплює рослину в ґрунті. Маленьке дерево зветься паростком. Щоб зростати міцним і здоровим дереву, як і людині, потрібно добре харчуватися. До речі, а що у рослини замість роту? Як ви вважаєте? Знов таки коріння. Коріння всмокчує корисні речовини з ґрунту і відправляє їх наверх до стовбуру. Щоб поглянути на доросле дерево крізь ґрунт, то ми побачимо... Ми побачимо, що над землею і під землею дерево виглядає майже однаково.
Тож я можу сказати так, що в дерева, як і у людини, є твердий і незмінний скелет. Ось він. Давайте назвемо його частини. Під землею знаходиться коріння, вірно. Також у дерева є один міцний стовбур. І цей стовбур розгалужується на, на гілки, вірно. Звичайно, чим старше дерево, тим товший і вищий його стовбур. А ще стовбур може показати, скільки років виконалось дерево. Ось якщо ви побачите коли-небудь зруб, то зверніть увагу на ледве помітні кільця. Порахуйте їх і дізнайтесь про вік дерева. Кожне дерево прокидається. І як назвати нам ці маленькі кульки-грудочки? Що це? Бруньки. Існують, поділяються на дві групи. Ті, на яких зростають листя, звуть листяними, а ті, на яких замість листя хвойні голки, хвойними. І дерева дихають і завдяки листю очищують повітря. Їх не дарма звуть легенями планети, бо одне дерево здатно забезпечити киснем чотири людини.
Дякуємо, лісовий ельф, за таку цікаву розповідь.
Я кажу вам до побачення!
На цьому наше тренування закінчилось. До побачення!